Відеоролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai i10, двигун 1.2, КПП автомат. Так, зараз будемо змінювати моторну оливу. На Exist, на сайті Exist.ua була придбана така олива фірми Wolf в'язкістю 0W-30 з допусками по двигуну, все як має бути. Так, олива взята трошки з запасом, 5-літрова. Так, щоб замінити оливу, одразу спускаємось під автомобіль. Беремо ємність, в нашому випадку така обрізана стара каністра, теж 5-літрова, буде цілком достатньо. Захист двигуна вже зняли, он лежить. Двигун, піддон двигуна, відкручуємо зливну пробку. Так, важкувато пішла. Так, підставляємо ємність і повністю відкручуємо пробочку. Так, ну і після цього чекаємо, доки масло повністю стече. Так, продовжуємо змінювати мастило на автомобілі Hyundai. Беремо, протираємо пробочку з масляного піддону. Протерли, мастило вже майже злилося. Якщо там залишиться якісь 20-30 грам, нічого там страшного не буде. Протираємо піддончик вокруг, навколо зливної пробочки і закручуємо пробку. Так, закрутили, далі затягуємо. Так. В ідеалі, звичайно, затягувати треба динамометричним ключом. На жаль, такого немає. Робимо це не перший раз, тому знаємо міру більш-менш. Так, все протираємо, щоб не було запотівань. Так, все, в принципі, під автомобілем вся робота завершена. Переходимо наверх та заливаємо мастило. Так. Ну і переходимо до завершальної стадії. Масло Wolf. Переходимо до заливання. Відкриваємо каністру, пробочку. Так. Розпакували. Ось наша заливна горловина.
Так, і заливаємо масло. Каністру краще держати ось так нахиленою, для того, щоб не булькало, щоб не пообливати. І заливаємо. Так, залили ми лише 1,5 літри. Наливаємо далі. Головне не перелити. Можна з першого разу налити трошки менше, а потім поступово довести до верхнього рівня, до максимуму. Бо якщо перелити, це буде дуже погано. Так, ну от залили 2,5 літри. Зараз перевіряємо щуп. Так, на щупові в нас виходить трошки вище мінімума, трошки вище нижньої відмітки. Так, доливаємо ще, тому що треба також взяти до уваги те, що масляний фільтр ми не заливали. Так, якось так. Протираємо. Так, все протерли. І ще раз перевіряємо рівень. Так, уже майже максимум. Так, закриваємо кришечку. Так, закрили кришечку. Далі йдемо в автомобіль. І стартуємо машинку.
Масляна лампа моргнула, тобто це якраз коли масло доходило до фільтра. Значить, раз потухла, масляний фільтр заповнився, система заповнилась повністю, тиск є. Даємо автомобілю пропрацювати секунд 10, щоб повністю вся система заповнилась. Далі глушимо і даємо автомобілю хвилинку, щоб мастило стекло в картер повністю. Система у нас буде заповнена, все мастило в картері і повторно перевіряємо рівень мастила. Так, пройшло у нас 2 хвилинки, виймаємо щуп і дивимось. На щупові зараз менше мінімума. От вам і результат. Наливали трохи більше, майже до верхнього рівня. Після того, як завели, дали системі наповнитись, у нас менше нижнього рівня. І доливаємо, доводимо до верхнього рівня. Оскільки книжки пишуть від нижнього до верхнього, краще заливати верхній рівень. Масло сприяє не лише змащенню, а й охолодженню поршневої групи. Тому чим більше мастила, тим краще охолоджується поршнева група і буде довше ходити. Так, зараз у нас майже верх. І доливаємо ще трішки. Так, я думаю, досить. Це у нас буде верхній рівень. І повторно перевіряємо рівень. Так, ну от, тепер у нас верхній рівень мастила. Масло в даний автомобіль ми залили. Так, масло ми залили 3,5 літри. Всім дякую за увагу. Заміна мастила на автомобілі Hyundai i10 завершена.